Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У Дніпрі обрали запобіжний захід підозрюваному в ДТП, що забрало життя 10-річної дівчинки. Водночас 19-річний Валерій Олещенко відмовився визнавати, чи був за кермом авто. Під час аварії з ним у салоні був 17-річний юнак, що неодноразово виставляв відео, як ганяє містом за кермом. Саме його батько є власником bmw. Ймовірному винуватцю ДТП 19 років. Валерій Олещенко студент, що цього року отримав 5 років ув'язнення за пограбування. До в'язниці не потрапив, бо був на іспитовому терміні. Водночас правоохоронці мають запитання і до батька неповнолітнього. Проти чоловіка вже відкрили провадження за двома статтями: щодо передавання можливого передавання права керування неповнолітньому і за фактом неналежного виконання батьківських обов'язків, каже Олег Риженко, заступник керівника Дніпропетровської обласної прокуратури. Кермувальнику bmw загрожує до 8 років ув'язнення за порушення правил безпеки, Арсенію до 5 років за ненадання допомоги. Водночас, якщо переглянуть обставини аварії з дівчатами, підліток може відповісти і за неї. Запобіжний захід йому мають обрати вже сьогодні.
Я не розумію, в чому я винний, так як я теж в аварії є постраждалим. Як тільки я вам розкажу ситуацію, яка була, як тільки случилась аварія, та ми вийшли з машини і пошли сразу же к потерпевшим. Я набрал 103, но, получается, у Валерия, водителя, получилось дозвониться быстрее. Как только он дозвонился, я скинул трубку у себя, скорая помощь. Также я побачив, що одна з потерпілих вже загинула, та я розумів, що я нічого не зможу зробити, так як в мене немає медичного якогось досвіду, освіти і тому подібне. Та я пішов шукати, де я можу купити води. Та я пішов, та потім повернувся.